Так, дай Боже здоров'ячка вам всім. Слава Ісусу Христу! Добрий день, добрий вечір, дай Боже, хай Бог береже вас. Аллах Акбар. Хліб нас насущний дай нам сьогодні. Нехай ваші діти будуть жити довше, ніж ви.
Не, не надо так.
Що?
Мы тоже хотим пожить.
Ні, не дай Боже. Ви будете весь вечір знімати, справді? Чи ні? Ви прямо в цей момент вирішили зняти, да?
Остановиться просто.
Ви не можете зупинитися? У вас інсульт чи що? Що прикол? Палець зажався, справді? Ви не можете відпустити?
Отжался, отжался.
Отжався. Це що, приказ чи що? Що за розборка почалась у нас? Упал, отжался. Добрий вечір, як вас звати, мужчина? Дмитрій, давайте поаплодуємо Дмитрію. Дивіться, прекрасний мужчина у нас тут є сьогодні. У нас зараз починається розігрівочна частина. Я старий класичний американський комік, родом з Бостона, і я люблю класичний розігрів, просто спілкування з людьми. Можливо, ви були на інших стендапах, де щось по-іншому кажуть, похлопайте ті, похлопайте ті. Ні, я люблю просто попіздіть трошки. Пан Дмитро, звідки ви є родом?
Я с Беларуси.
З Білорусі. Вау, давайте поаплодуємо білорусам, класно. Добре, що у нас є. Нехай вам щастить, я буду хуярити сьогодні страшно вообще. Я буду чисто українськими словами. Чимчикуй, чимчикуй, перечимчикуйся, братанчик, да. Там сьогодні буде нестися вообще страшне. Я сподіваюся, ви будете розуміти все.
У меня отец украинец.
Батько українець, Петро Олексійович Порошенко.
Петро Николаевич.
Петро, я вгадав, що він Петро? Я в ахуї. У мене сьогодні екстрасенсорні здібності максимальні. Я подумав, що батько твій Порошенко. Бач, я щось відчув, я чуть-чуть щось відчув.
Да не, ты что?
Не дай Боже, не дай Боже, нічого страшного, ще все попереду. Як то кажуть, як то кажуть. Добре, чим ви займаєтесь, Дмитро? Дмитро, да? Дмитро.
Да. Ну, я здесь в Варшаве промаркером работаю. Промышленный альпинист.
Промишлений альпініст. Варшавські гори налазите.
Ну да, там всякие небоскребы.
Я розумію, да. Ну ви, коротше, це з мотузкою, коли треба, коли голуб летів і в'їбався об хмарочос, правильно, то дзвонять вам, тому що не дуже подобається вид на Варшаву з мертвим голубом, отут таким прибитим.
Так.
І ви потім його знімаєте, облизуєте і забираєте з собою. Правильно?
Однозначно.
Я так і уявляв. Я так і уявляв. Завжди промишлених альпіністів саме таким чином уявляю. Що складного у вашій роботі? Окрім ризику життя, нахуй.
Бля, там все время какие-то квесты решаешь.
Все время квести рішаєте?
Да.
А якщо окрім того, що ви в телефоні сидите, ігри граєте?
Ну, бля, не получается.
Не виходить, да? Не надто складно. Ну добре, які?
Ну да, один достал там что-то поиграться. Не, ответить телефон, и упал он с 40 этажа и, блядь.
Блять, ви самий активний білорус, якого я знаю, а я зазвичай тут ахуєваю вообще. Ви прям такі, тут українці сидять і такі, що вообще за білорус такий?
Не, это мне уже не 30, а это, да, это 44, поэтому раньше я был намного энергичнее.
А вам? Вам 44? Набагато енергічніше.
Да.
Ну, що вам сказати? Добре, що зупинилися, адже з вашою енергією можна було і вмерти, напевне, так, буквально, звісно.
Не, ну как-то не получилось.
Не вийшло, а що, дуже хотіли?
Блин, даже были такие мысли дебильные, когда в армии служил.
В армії служили і хотіли, що? Вмерти?
Ну, я хотел воевать, там такое все, такой был весь.
Проти кого?
У меня, а?
Білорусь проти кого воювала? Проти Болівії чи проти кого?
Слушай, ну понимаете, например, армия это такая закрытая штука такая, которая, блядь, промывает так мозги конкретно, там идеология.
Окей.
Начальник разведки выходит и рассказывает, блин, там
Чекай, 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 може це не можна розказувати.
надо...
Якщо це розказує начальник розвідки.
Начальник разведки рассказывает, надо у границ, нас сейчас захватят. Все такие, о, ничего себе, лучше будем стрелять, там лучше бить.
А. Це коли ви служили?
С 98 по 2021.
Я в ахуї, серйозно, ви стільки служили?
Я полковник, да.
Ви підполковник? Ви подполковник, промишлений альпініст і піздун, правильно я розумію?
Ну и да.
20 з чимось років ви прослужили в армії білоруській.
Я на пенсии уже.
Вау!
Меня хотел Лукашенко уволить так. Контрразведчики меня ебали мозги.
Я в ахуї. Так, ребята, стендап тут починається, раптом що?
Не, ну я научил против России.
Я і сам послухаю, пан Дмитрій. Як його зупинити? <laughs> Підскажіть, все, добре. Насправді дякую, ви так завелися. Я в афію. Насправді, респект і повага вам. Якщо ви звідти виїхали, пішли з цієї системи, взагалі, давайте поаплодуємо Дмитру прекрасно. Мій особистий вам респект, я повністю погоджуюсь. Я розумію, про що ви, я повністю погоджуюсь. Добре, що ви не там, добре, що ви з нами, п'єте пивко, займаєтесь промишленим альпінізмом, збираєте голубів. Прекрасно, чарівно. Ще до вас повернемося, я відчуваю не раз. Будуть ссылки і робота. Хорошо, <laughs> хорошо, добренько. Мені цікаво, як ви розкритесь в процесі. Хорошо, давайте з кимось побалакаємо ще. Мені хочеться, бо був ли хтось з людей, хто, окрім Дмитра, хто йшов на стендап і такий, попиздіть би зараз. Ну, чи бували ще люди? Чи є ще люди, які мали бажання? Ну і кінець розігріву, бачите, через вашу інертність ось таку. Вже доведеться нам до офіційної частини переходити. А точніше доїбатися мені особисто доведеться до когось. Так, клетчаті, у вас сім'я клетчатих в рубашечках. Я вас добре бачу, да, сім'я клетчатих. Третій клетчатий сяде, зникнете просто-напросто, так. Як в комп'ютерній грі, просто конструктор буде падати на низ все нижче і нижче. Майнкрафт, yes, я знаю, що це таке. Я дуже добре знаю всі книжки, які Гітлер написав. Да, Хорошо. Хорошо. Дай Боже здоров'я. Так, звідки ви є, хто ви є?
Ми з Києва.
Ви з Києва. З Києва чи з лівого берега? Києва.
Я з правого.
Ви з правого? Ви з Києва.
Я з
А ви, мужик, доїжджаєте постійно, да? Зрозуміло, зрозуміло. Добренько. Що, чим ви займаєтесь в Києві?
В Києві?
Чим ви займались в Києві? Чим ви займаєтесь в Варшаві?
В айтішці працюємо.
В айтішці. А, ви digital-дальнобойщик, правильно я розумію? Ваша задача довго їхати за рулем, потім лікувати геморой. Ну, добре, а ви маркетолог. Маркетолог. Що ви продаєте?
Я працюю з апками.
З ким?
Апки.
З апками?
Да.
Може, жабками?
Ні, не
Може, ти так дуже, <laughs> дуже смішно картавиш. <laughs> Запками? Ні, жабками.
З апками. З апками. І що там апки? Блін, вже не можу думати, що це не жабки, типу, що вона просто букву Ж максимально ігнорує. Така, типу, я з апками працюю. Що там апки? Яка остання апка, яку ви розробили?
В сфері health and fitness.
Health and Fitness, вау!
Да.
Health and Fitness, добренько. То ви що, качаєте людей на гроші, аби вони качали жопи, правильно я розумію?
Того, так.
Щось типу того. Добре, яка ваша апка? Якась така апка, яку ви прям пишаєтесь, або, можливо, ваша програма, пане, якою ви прям пишаєтесь?
Ну, у мене про walking, тобто про ходити треба, типу, як щочик.
Є таке, а, блін, ти з усіх людей, да, що, типу, йдемо, зробимо approve, треба нам волкінгнутися трошки. Оці люди, які вже англійську мову вставляють доречно чи недоречно. Hello, слава Ісусу Христу! What's up, парні, як ся маєте? Да, правильно я розумію. Як тебе звати?
Катя.
Катя. Катя, давайте поаплодуємо Каті, класно. Класно. Добре, давайте і хлопцю Каті теж заодно поаплодуємо. Чи не хлопець, я не знаю, раптом. Хлопець, да? Чоловік, чоловік. Вибачте, я подумав, що вам 12, але ви прям, виявляється, постарше. Добре, Катя, то walking, коротше, ця апка, яка мотивує людей, б'є током, правильно, по руках, щоб ти піздуй ходи, типу, отак, да, правильно? Чи як вона працює?
Да.
До речі, це гарна ідея. Типу, щоб телефон просто бив током людину.
Щоб люди ходили, вставали і піднімали.
Щоб люди людину, да, я це теж, до речі, в Майнкрафті прочитав. Це, до речі, теж звідти. <laughs> Да, добре. То, а яким саме чином мотивує ваша апка людей гуляти?
Ну, типу, що якщо ти будеш гуляти, це корисно для твого здоров'я, і ти будеш скидати вагу.
Це ми і так знаємо.
Скидати вагу будеш.
Скидати вагу будеш.
Да?
Типу, в телеграмі комусь. Дивись, я важу 72 кілограма. Правильно?
Ну, або так, да.
Ага, тобто апка, яка мотивує тебе тим, що в тебе вага, тим, що твоє тіло буквально закінчується. Правильно я розумію?
І треба йти, щоб його поновити, да?
Поновити. Клас. І там є якісь винагороди, якась сова, як з Дуолінго, вискакує там. І каже, що піздюк, не вчив англійську, а ходив весь день.
Ну, да.
Да, є таке?
Є трекер, да.
Трекер?
Да, трекер.
Може, тренер?
І тренер.
Знаючи, що ви апка-жабка плутаєте, то я вже думаю, трекінг, тренінг, ну, раптом там всяке різне може бути. А от попереду мужчина, у вас щось тут хрестик бачу, да? Ви віруючі? Хрестик? Не хрестик, а що то?
Кличок акули маленької.
Кличок акули маленької? Це ти, блядь, не віруючий? Ти не віруючий, а їбанутий, правильно розумієте? Ти вириваєш зуби акулам, типу. Я вже навіть не знаю, типу, я вже краще з тим мужчиком, який позаду там білорусом поговорю, тому що він мені здався більш мирним, ніж ти. Справді, клики кули, акули, акулячий клик. А що в неї, зуб мудрості ріс, чи що?
Чи молочний? Типу ти такий, блядь, ну, а в морі зустрів просто її. Нісся на старі, він такий, ну, а, блядь, акула, все забрав, повісив. Хочу знати історію, справді ж, звідки в тебе клик акули?
Це сувенір з Мадейри просто.
Що, блядь, скільки ти букв не вимовляєш? Вообще, вибач, але типу, дуже погано, прям дуже погано, але ти не менш, я до тебе з повагою, не, просто я не почув. Сомельє, балільє, що, вибач.
Сувенір з Мадейри.
А, сувенір з Мадейри. Все, раптом, типу, щоб ти не думав, що якийсь ейджист картавий, типу, ну, проти картавих. Ти щось, типу, не вимовляєш, да, правильно я розумію?
Да, брекети, брекети.
Ви куди прийшли? А, сестра моя прийшла, прикидайте, о, поаплодуйте сестрі моїй, заєбісь. Я не впізнав її. Дай Боже їй здоров'ячка, да, я там імпровізую ззаді з мужиком, до тебе вернемося, тебе ще прожарим, сеструха. Так, зуб з Мадейри з акули. Акула на Мадейрі, блядь, теж піздьош якась. Дмитро, це не ваш колега якийсь тут зібрався. Справді у вас зуб акули з Мадейри.
Да.
Ви самі її дістали?
Та де, ну сувенір такий.
А, фу, слава Богу, то ви купили це.
Да.
А що я подумав, що ви самі дістали?
Не знаю, я такого не казав.
Ти такого не казав, я доїбався, я погоджуюсь, все, забираю все від себе. Добре, був на Мадейрі, класно. Самольот зміг гарно приземлитися, кайфово. Я просто бачив відео ці, де на Мадейру прилітає.
Я тут сижу.
Да, ви тут, але я ж не знаю, чи ви сидите якби сам, чи на наркотиках, чи як саме ви сидите. Ну, мається на увазі, я просто бачу відео, як майдерські літаки, як вони приземляються, просто отак кувирок роблять, брейкданс танцюють там. Небезпечно було чи ні?
Ну, та ні, безпечно доволі.
Безпечно, так? Да? А там є акули на Мадейрі, працюють в барах, ні?
Ну я не бачив. Я не бачив.
Ви не бачили, тільки, але ікло взяли, да? Це наша натура така, справді, типу, я не бачив, але ікло буду носити, я тебе, якщо що, пау. Добре, а як звати тебе?
Саша.
Саша, давайте поаплодуємо Сашку. Клас. З нами є Сашко, приємненько. Сашко, чим займаєшся тут, в Варшаві? Тут живеш взагалі чи ні?
Теж програмую, та тут.
Теж програмуєш. Все, Сашко, пока, кінець імпровізації. З програмістами махав вже збирається. Так, є якісь цікаві фахи, бесіди, професії, типу, ну я не знаю, просто програмістів дуже багато ходить на стендап, вже, типу, складно. Типу, ну що, ну ладно, давай запитаю я тебе, що цікавого в тебе сталося на роботі.
Та нічого.
Вот, блядь, тому, що й треба було довести. Є якісь люди, не знаю, прям, типу, сатаністи якісь, можливо, є в залі, монахи мене цікавлять.
Я в кебабі працюю.
В кебабі?
Да.
Тобто на слові монах, ти такий кебаб, монах. Це щось достатньо близьке, я зараз скажу. В кебабі буквально в лаваші там ти працюєш, ходиш, одіваєшся, продаєш кебабці. Що, як це ти працюєш в кебабі?
Ну в ресторані я кручу. Ну як там ще працювати?
Крутиш в кебабі, ресторан, тобто це, правильно розумію, там де шаурма, фалафель, це ти називаєш рестораном.
Ну, шашлик, лаваше, шаурма.
Шашлик, лаваше, блін, який в тебе гарний голос. Мужчина, тобі би, блін, оголошувати смертну кару, а не Мені хотілося б щось посерйозніше тобі дати, чесно кажучи. Як тебе звати?
Кирило.
Кирило, давайте поаплодуємо Кирилові. Клас. Що ти сьогодні з нами. Дай Боже тобі здоров'ячка, Кирило. І що, ти крутиш кебаби, правильно?
Булочки, лаваши.
Булочки, лаваши, людей на бабки крутиш, правильно я розумію? Оці всі історії.
Ну, приблизно так.
І що класного є в тому, що ти крутиш кебаби, розкажи, будь ласка.
Кайф.
Кайф крутити кебаби. Сплошний кайф вообще. Я нарешті себе знайшов, а то раніше в айтішці, блядь, всю жопу відсидів. А кебаби саме то, що мені треба вообще. Ходиш, крутиш, дивишся, як м'ясо крутиться коло тебе. Потім після роботи йду в стриптіз, дивлюся, як інше м'ясо крутиться.
На стендап іду.
На стендап йдеш, добре, добре, дай Боже тобі здоров'ячка. Так, що, є якась херня така відверта, прям противність якась, що ти там, я не знаю, член засовував в кебаб і потім продавав це, не знаю.
Упаси Господь.
Не робиш такого, добре.
Ні.
А що класно, давай якусь класну історію з своїх кебабів, пам'ятаєш?
Ну, власне, одного разу прийшов імпозантний мужчина.
Емпазантний, да?
Ну так, він виграв 30 тисяч злотих і роздав напівок кожному по 200.
Окей. Блять, вас теж відчуття, ніби ви в Google Translate закинули просто. Типа, <laughs> цей момент. Вибач, я респектую тобі, ти, напевне, нещодавно десь перейшов на українську. Ну, не, це не твоя оригінальна мова, правильно?
Ні, ні.
Але ти дуже молодець, давайте...
Я з Сімферополя.
Звідкіля? З Сімферополя, ти з Криму, вау!
Сімферополь.
Давайте Кирило поаплодуємо, клас. Насправді, невимовний респект тобі, круто, ти дуже молодець, далі розвивайся українською, круто, в тебе все вийде, я супер багато віри тобі даю, класно. Коротше, мужик виграв 30 тисяч злотих і роздавав всім напітки у вас, в напої роздавав всім, правильно?
Так. Чайові, так.
Чайові чи напої?
На напівки, чайові.
Ні, а як він виграв?
Чайові чи напої, питаю, йоб твою мать. Ти що, приділитися не можеш? Ти ж не білорус, ти маєш вміти голосувати, ну, давай, або туди, або туди. Вибирай.
Чайові, на лимонад, на лимонад.
Чайові. На лимонад. Тобто всім роздавав, ви купите, що хочете. Як цей мужчина виглядав, скажи, будь ласка.
Блін, ну як наркоман.
Блін, як наркоман виглядав. Клас. Ну всі наркомани зазвичай роздають гроші, абсолютно вірно.
Ну власне, ну.
Абсолютно вірно. Про є підтримку чув щось колись-небудь? Всі наркомани роздають гроші, отвечаю. Жахливо, це поганий жарт. Це поганий жарт. Так, добре, Кирило, добре, кебаб, класно. І що ти який напій вибрав собі?
Сьогодні? З ананасом.
Давай сьогодні. Раз ти вже думаєш, що ми на такому рівні спілкування, що я такий перелітаю з історії в історію просто. Валю, щоб було. Сьогодні з ананасом ти п'єш, да?
Ну, вже випив.
Добре. Вже випив, ми поняли, <laughs> насправді. Трохи випив. Добре, Кирило, з Сімферополя, клас. Розкажи щось про Крим, класну історію кримську таку. Щось, не знаю, щось про Крим розкажи взагалі.
Про Крим.
Да.
Красиві гори, море, ліс, чайки співають.
<laughs> Прям співаю, да?
Нормально.
Зранку встають маджанджа, маджанджа. <laughs> Що саме ця пісня у мене в голові, блядь? Зі всіх пісень я вибрав маджанджа, маджанджа. Ужасно вообще. Що означає маджанджа слово? Що це таке?
Проститутка вообще.
Це проститутка?
Вообще, да.
Блядь, я з дитинства п'ятирічний бігав і співав «Проститутка, проститутка, де же ти, где?» Правильно? Єбать, ви мені розвалили фрактал зараз вообще. Справді, маджанджа — це проститутка, це якою мовою?
Я не знаю.
Ти отак просто навішав і зняв відповідальність, правильно, я розумію тебе? Прийшов просто, джагнув маджанджу і ушов.
Зато буде чим вечором тобі зайнятися.
Маджанджу гуглити чи що? Ти думаєш, що я така людина, да? Тобто я стендаплю, потім маджанджу шукаю, по-твоєму. Блін, маджанджа, до речі, на клітер схоже, ніби йдемо шукати маджанджу десь. Маджанджа, жах. Жахливо, все, цих відсилок нам не потрібно.